Щоб ніколи не було війни. Саме так постійно повторювали і мріяли наші бабусі та дідусі, які були свідками чи народилися в період Другої світової війни. На жаль, мрія не здійснилася, і через кілька десятків років на нашу землю знову ступила нога окупанта. А історичні уроки та паралелі Другої світової війни знову стали актуальними. восьмого травня дві тисячі двадцять третього року, в День пам'яті та примирення, відомий чернігівський історик Сергій Бутько провів відкриту лекцію, на якій розповів аспекти одного з найбільших збройних конфліктів історії людства – Другу світову війну.
Давайте згадаємо, як почалася Друга світова війна. Вона почалась внаслідок змови двох тоталітарних режимів. Це нацистського тоталітарного режиму і комуністичного тоталітарного режиму. Це сталося двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, і вже першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року нацистська Німеччина і комуністична Ес Ер Ес Ер напали і розгромили Польщу. Внаслідок цього вони її поділили. Потім була агресія проти Фінляндії, захоплення країн Балтії, Буковини і так далі. А потім союзники через двадцять два місяці посварилися, і нацистська Німеччина напала на Радянський Союз. І коли в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому — тисяча дев'ятсот сорок шостому роках відбувся Нюрнберзький процес, ну тоді з, з поваги до жертв Радянського Союзу, тому що фантастичні жертви, велика участь в Другій світовій війні в розгромі нацизму, нічого не говорили якраз про ці факти.
На думку історика, саме цей аспект і допоміг Сталіну замість відбудови та налагодження життя цивільного населення започаткувати перегони озброєння.
Він в тисяча дев'ятсот сорок шостому році прийняв десятирічну програму переозброєння армії. Причому головне – це авіація і флот. Підводні човни. Для чого? А його не задовольнила Друга світова війна, він не захопив всієї Європи, розумієте? От. І тільки смерть його і то, що цивілізований світ згуртувався в НАТО, от, зупинили цю комуністичну агресію. Тобто, я хочу сказати, що один з уроків Другої світової війни полягає в тому, що непокаране зло повертається. Нацистський режим був розгромлений на Нюрнберзькому процесі, засудили його, провели денацифікацію. Німеччина одна із самих зразкових миролюбивих держав зараз.
Також історик зазначає, що Росія і надалі продовжує спотворювати факти на свою користь. У сучасних шкільних підручниках Росія описує Другу світову війну, оминаючи бойові події на території України, натомість фокусуючись на обороні Брестської фортеці, Сталінградській битві, битві на Курській дузі, а також штурмі Берліна. Таким чином вона замовчує криваві події на території України та неймовірні втрати саме серед українців.
В Другій світовій війні загинуло від восьми з половиною до десяти мільйонів українців. На Чернігівщині тільки на фронтах війни загинуло сто сорок три з половиною тисячі наших земляків на фронтах. Під час німецької окупації з вересня тисяча дев'ятсот сорок першого до вересня тисяча дев'ятсот сорок третього років понад сто двадцять сім тисяч людей загинуло. Понад сорок дві тисячі людей гнали в рабство остарбайтерами. Тобто величезні втрати, величезні руйнування. У нас не було власної держави. І українцям в Другій світовій війні прийшлося воювати за чужі національні інтереси. І це дуже боляче. Це надзвичайно боляче. І один з головних уроків, що єдиний, хто може захистити Україну, це тільки власна держава.
Таким замовчуванням у підсвідомості росіян намагаються сформувати думку, що на теренах України у тисяча дев'ятсот сорок перших – у тисяча дев'ятсот сорок п'ятих роках не відбувалося жодних бойових дій.
Тому ми шануємо всіх, звичайно, хто боровся проти нацизму. Но ми окремо ще шануємо тих, хто в ті роки Другої світової війни боровся саме за українців, саме за українців, за українську майбутню незалежність. Серед них ми можемо назвати, наприклад, Галину Кузьменка, уродженку Нової Басані, це колишній Бобровицький район на Чернігівщині, вона була кулеметниця УПА в Українській повстанській армії. Або, наприклад, підполковник армії Української Народної Республіки, а потім полковник армії УНР Іван Ремболович. І зараз ми можемо поіменно порахувати сто шість уродженців Чернігівщини, які були в лавах Української повстанської армії. Сотні українців, чернігівців були в, у підпіллі ОУН.
Також історик пригадує паралелі піклування про українське населення часів Другої світової війни та років відбудови.
І я зразу хочу нагадати з приводу українського визвольного руху під час Другої світової війни, які інструкції давали командування УПА, коли сюди, на Чернігівщину, наприклад, в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році посилали групи підпільників. Вони казали так: бережіть і захищайте українське населення, не давайте вивозити хліб. І навпаки, візьмемо Сталіна. Таку страшну війну пройшли, люди вижили.
Перемогли нацизм. В сорок шостому, тисяча дев'ятсот сорок шостому, тисяча дев'ятсот сорок сьомому роках був штучний голод. Від нього в Україні померло майже мільйон людей.
Нині другий рік поспіль українці відзначають День пам'яті та примирення в умовах повномасштабної війни Росії проти України. Наша боротьба триває, як і кілька десятків років тому. Ми захищаємо рідну землю, боронимо своє право вільно обирати майбутнє. Для нас це війна за свободу, цивілізованість, демократію та європейські цінності проти імперських амбіцій підступного агресивного сусіда-злочинця. Слава героям різних часів, яким ми однаково завдячуємо нашою свободою.